Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кажуть, що Зеленському дали список людей, які працюють на Росію. Тобто я не буду казати, який завеликий був список. Ось, це американці дали цей список. І, наскільки я зрозуміла, прибрали з посад тільки жменьку з цього списку. І, будемо так казати, другорядних посад. Тому не дивуйтеся, що ЦРУ США не довіряють Зеленському. Чому? Тепер запитання. Давайте подивимося, дали дійсно цей список чи ні? Тому що я шукала цю інформацію. Дали. Ось. Дали. Спеціально до нього приїхали і про щось домовилися. Список дійсно є, домовилися про якусь співпрацю. Але там є підводні камні в цьому списку. Тобто, умови були, напевно, зараз ми подивимося, скоріше за все, умови були такі: ти здаєш, ми допомагаємо. Тому люди кричать, нема ленд-лізу, нема цього, нема того. Ось вам Зеленському дали список, щоб він його, ну, не оприлюднив, але звільнив з посад усіх агентів Кремля. Цього він не зробив. Ось, наскільки ми бачимо. Не полетіли голови, ви самі все це бачите. Давайте подивимося, чому Зеленський це не робить. І чи зробить взагалі? Чого він боїться цим списком? Ну, диявол випадає в нас. Бачите, хоче втримати. В нього страх є. Ну, я тут не буду трактувати ось цю. Дуже важка ситуація. Для нього це, знаєте, ну, смертельно можна не сказати, а його цей список доб'є. Ось як я це бачу. Відверто скажу, ті, хто на мене нападає, закрийте пельку. І не називайте, і не обзивайтеся, а дивіться правді в очі. Ви або боти, або непонятно що. Гаразд, не будемо про це. Дивіться, дійсно, список був даний і була умова якась. Але це для Зеленського, так і кажу, як є. Для нього це падіння, конкретне падіння. Це великий тягар для нього. Він зав'язаний з цим. Ось. Намагається це все утримати, намагається не бачити це все, закриває очі і ніяк не може вирішити. Ось це карта вирішити, тобто відважитись. У нього не хватає духу відважитись. Оце людина, якої не хватає духу. Отак воно і є. У нього страх є.
Страх, що це його задавить абсолютно все. Підписав колись угоду з дияволом, а відповідати не хоче. Ось так. Ось так, як я це бачу. Давайте запитаємо інакше. Чи відповість Зеленський за ось ці діяння? Чи притягнеться він до відповідальності? Колись можливо. Колись можливо. Це, ви знаєте, відверто скажу, це буде тоді, коли більша частина населення буде це розуміти. От, відверто вам скажу, подивіться, спеціально подивіться, які коментарі. Подивіться, які коментарі. І ви зрозумієте, що народ не готовий. А тут карта каже, щоб хоча б 50% населення, я так скажу, горіли енергією його посадити. Ось як я бачу. А тут, в принципі, замовчувати. Буде довго ще замовчуватися це все. Дуже довго буде замовчувати. Того він і не здає. Тому що є тут, знаєте, як сказати, рука руку миє і компроматів тут. Компромат на компроматі. Це треба, щоб народ зрозумів і бачив це. І на наступних виборах бачили, кого вибирають. Тому я попрошу вас усіх, слідкуйте, які партії утворюються, які партії хочуть на парламентські вибори, щоб не пролізли ніякі негідники. Тому будемо робити заздалегідь розклади на всі партії. Будемо дивитися, на користь це України чи Росії. Щиро дякую вам за увагу, мої любі, і разом до перемоги. Хоча ось ця карта говорить про, ну, в'язниця, можливо, і ні, але це вже приблизно. Це вже, знаєте, людина, яка знепритомнила, яка вже не має сил піднятися. Але буде до цього моменту буде дуже все приховуватися, затягуватися, не звертати на це увагу і тому подібне. Щиро дякую за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.